Версія в мене така. А, а в Росії зараз відбуваються якісь непрозорі процеси, що мають на меті покласти край війні, а також правлінню Путіна, який при владі взагалі-то більше чверті століття, тобто він засидівся. Тобто, грубо кажучи, маємо ймовірність заколоту. Зрозуміло, це не факт, бо цілком логічно, що якщо є заколот, про нього не напише преса, і експерти не можуть його оцінювати, бо в них немає фактів. Це ж заколот, тобто це таємні дії. Проте ознаки, про які ми почали обговорення, вони дійсно відбуваються, і вони вказують, що якийсь двіж на кшталт заколоту може бути. Попередження від західних посольств з'явилися сьомого березня, тобто фактично за два тижні до виборів президента, тобто до виборів, звісно ж, Путіна. Спершу про це попередило посольство США, потім посольство Великої Британії, а потім ще доєдналися якісь країни, наприклад, Нідерланди, Канада, Німеччина, Південна Корея. І вони тоді, сьомого-восьмого березня, березня, казали, що може трапитися у найбільш, найближчі сорок вісім годин. Нічого не трапилось. Але, ну, таке бувало і раніше, як то кажуть, фальстарт. Ось, наприклад, Байден почав попереджати Зеленського про наміри Путіна вторгнутися в Україну десь за півроку. За півроку він вже казав, що це буде. І йому а, у кінці кінців просто перестали вірити. Ну, так само може і зараз ми бачимо аналогічну ситуацію. Тобто і зараз ситуація може бути аналогічною. Цікавий нюанс. А ці повідомлення посольства почали розсилати сьомого березня, а трохи раніше, п'ятого березня, відбулася розмова голови ЦРУ Вільяма Бернса та голови служби зовнішньої розвідки Росії Сергія Наришкіна. До речі, сам Наришкін, він дуже цікаво прокоментував цю розмову. Він заявив, що сторони домовилися тримати у таємниці як зміст розмов, так і сам факт, що ці розмови відбувалися. Тобто Наришкін настільки не хотів говорити про розмову з Бернсом, що навіть не повністю підтвердив сам факт, що ця розмова була. Розумієте? Найімовірніше, Бернс, голова ЦРУ, влаштував цю розмову із Наришкіним, аби попередити його, що в Москві готуються теракти, і що ЦРУ знає, що ці теракти готують люди всередині силових структур. Розумієте? Тобто це, ну, як то кажуть, підлеглі Путіна готують ці теракти. І Наришкін, напевно, відповів, а, нічого конкретного не сказав, бо він взагалі не каже нічого конкретного. А, тож після цього десь там за добу з'явилися попередження посольств, які були спрямовані на адресу громадян там Сполучених Штатів чи Великої Британії. Це взагалі типова дипломатична гра. Тобто, коли, наприклад, Росія мала намір а, зробити провокацію, інсценувати атаку власних атомних електростанцій, наприклад, Курської АЕС, якщо пам'ятаєте, це було влітку двадцять третього року, то буває так, що оприлюднення цієї інформації зриває сам намір. Тобто Буданов тоді, якщо пам'ятаєте, попереджав, що така провокація може бути влаштована. І от уявіть собі, що, наприклад, росіяни влучають по власній АЕС і намагаються звинуватити у цьому Україну. А ну, звинуватити і показати це світовій, світовій спільноті. А світова спільнота не, не дуже довіряє, бо вона, ну, вона має сумніви, тому що Буданов ще за тиждень попереджав, що це може бути провокація. І от у, у той час, коли така інформація буває оприлюдненою, вже втрачається сенс, власне, у, у нападі на АЕС. І те ж саме стосується терактів. Тобто оприлюднили інформацію про теракти, втратився сенс їх влаштовувати. І найважливіше, а що це були за теракти? Перша версія відома. Її експерти в Україні встигли обговорити. А вони здебільшого вважають, що ці теракти мали влаштувати прихильники Путіна. Тобто показати, що загроза реальна, стосується кожного в Росії, що війна з Україною почалася не випадково. До речі, саме так Путін вперше й прийшов до влади через так звану операцію «Рязанський сахар», якщо ви пам'ятаєте історію. Тобто у дев'яносто дев'ятому році, у вересні, у різних містах Росії відбулися нібито теракти, вибухи в багатоповерхівках. Вони відбулися одразу в декількох містах, тобто в Москві одразу два вибухи, в містах Волгодонськ та Буйнакськ. Мета була зрозуміла, звалити все це на чеченців, бо йшла війна із Чечнею, а, і ну, зробити їх винними. І мав ще трапитися теракт в Рязані, але він зірвався. Місцевий мешканець побачив, невідомі люди тягнуть мішки з цукром з якоїсь підозрілої машини в підвал багатоквартирного будинку, а вже були тоді вибухи в інших містах. Він викликав поліцію і виявилося, що в мішках не цукор, а гексоген, тобто вибухівка. А потім виявилося, що люди, які вантажили вибухівку, були пов'язані з Ф С Б. Тобто тоді це робилося, як зараз вже зрозуміло, аби виправдати введення російських військ у Чечню і щоб додати рейтингу президенту. Тоді ще він був новачок, президент новачок Путін, і ось така була операція. Тобто ось така історія, а рязанський цукор, до речі, зараз це інтернет-мем. Принаймні в Росії всі розуміють, про що йдеться. Головна версія вітчизняних українських, я маю на увазі, вітчизняних експертів у тим, що Путін намагався повторити це, цю історію.